Підняти трьохсоткілограмове колесо та пересунути авто – це до снаги учасникам традиційної першості «Богатир-рятівник дві тисячі чотирнадцять». У Черкасах вона проходить уже всьоме. Цьогоріч за богатирський титул боролися силачі з Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля та Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Хто сильніший, Вікторія Хамаза вже знає.
Від глядачів до спортсменів гімн України співають усі. Потому змагальники отримують настанови. Не від будь-кого, а від знаного в Україні богатиря Віктора Юрченка. Здобути титул найсильнішого, переконаний стронгмен, має шанс кожен.
Мати певні антропометричні дані. Це зріст не нижче ста вісімдесяти і вага кілограм сто тридцять п'ять сто сорок. Тоді ти вже щось можеш передоставити, наприклад, оті вантажівки. Як кажуть, помост покаже в штангістів, а тут майданчик покаже, хто найсильніший.
Надлюдські зусилля та шквал емоцій богатирі тягнуть на випередки пожежний автомобіль. Його вага понад сім тонн. З нею стронгмени справляються на ура. Серед фіналістів рятувальник Микола.
Два роки підряд були брали перше місце, і в тому році були друге місце ми зайняли. Просто іменно за ці всі роки, ну, відколи проходять Богатирські ігри, п'ятий курс іменно не займав, навіть в тройку не входив, виходить. Ну, ми хочемо доказати все-таки, що ми як то не слабаки.
П'ять команд і двадцять п'ять учасників. Задля перемоги стронгмени готові на все. Силами міряються в п'яти різних вправах. Ось це їхня найулюбленіша. За правильністю виконання вправ слідкує титуловане журі. Тут кожен, зізнаються, вболіває не за перемогу, а за здорову конкуренцію.
Чому би не позмагатися, як в добрі часи наших пращурів, коли зустрічалися і визначали, хто все-таки сильніший. І якщо, можливо, хтось вважає, що він уже самий сильний, а змагання покажуть трошки інше, це буде якраз стимул для того, щоб знову тренуватися.
Урешті титул «Богатир-рятівник дві тисячі чотирнадцять» виборює команда обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Переможці отримують кубки та грамоти, а глядачі – надію, що з такими богатирями місто надійно захищене. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.